Коротше, рішив кран напряму кинути, бо щось він підмерзає нас. Чи що, морозець, та й уже замерз. То треба буде кидати напряму, напевно, під'єднувати. От. Купив собі переходнички. Зараз кинемо переходничок, з'єднаємо напряму, і все буде пучком. Від'єднаємо цю часть і цю. І разом з'єднаємо. Надо трохи розігріти. Надо трохи розігріти, бо не відходить. Не снімлю так. Все, в принципі, замінив, сняв напряму, от, відключив саму систему. Чого відключив? Тому що зараз морози і в системі остається вода і остається в шлангі. Розігрівати постійно. А так все напряму, все хорошо. В принципі, і правда трохи погратися, кожен раз знімати. Я скільки цих переходників міняв, це просто капець. У мене от два є, ну бачите, в якому вони стані. Це ті, які я замінив на даний час. От один і от другий. В принципі. Так що сьогодні у нас на вечері буде піца. Так що, друзі, завітайте, подивіться, буду готувати піцу. Не як обично коротким відео, а сьогодні буде все подробніше, рецепт і... Ну, ми, правда, купили заготовку для піци нормально. Тобто, щоб не гратися з тістом, бо тісто в мене не дуже виходить. Ну, я ще в процесі. От, рішив свій канал запустити. У мене тут раніше була всяка фігня, але я поудаляв. От, рішив заново, тому що так, коли в селі роботи дуже багато немає, особливо в зимній час. Тому хоч чимось та й буду займатися. Хоч якимось каналом, хоч якийсь, може, розкрутиться, та й хоч якийсь трохи дохід буде в сім'ю. Отак як і дитина маленька росте, то есть треба чимось кормити, треба їздити постійно. От машина зараз рік нічого не робилося в ній, зараз на весну почне то летіти, то летіти. Тому треба буде робити. Тобто, в принципі, канал у мене «Село і люди», так що заходьте, підписуйтесь, лайкайте, тапайте. Мені буде приємно, щось своє, може, совітуйте, може, щось я неправильно роблю. Вам видніше, друзі. Всім удачі!